Доброго дня! Я лікар клініки Ісіда. Звати мене Зінченко Віталій Вікторович. Давайте сьогодні поговоримо про візит до акушера-гінеколога. Всі жінки повинні відвідувати акушера-гінеколога хоча б раз на рік. Для чого? Для того, щоб попередити захворювання жіночих статевих органів. Зараз ми знаходимося в місці, яке бояться багато дівчаток. Гінекологічне крісло, кольпоскоп. Боляче ніхто вам тут робити не буде. Приємного теж мало, але це необхідні процедури, щоб попередити хвороби жіночих статевих органів. Що включає в себе обов'язковий плановий візит, консультацію акушера-гінеколога, УЗД органів малого тазу, ПАП-тест шийки матки, кольпоскопію та аналіз вагінальних виділень. Коли треба відвідувати? Найкращим часом для відвідування акушера-гінеколога є час одразу після місячних, тобто це 5-7 день менструального циклу. Як підготуватись? Особливої підготовки для цього не існує. Бажано не жити статевим життям декілька днів до походу до акушера-гінеколога. І наостанок, акушерів-гінекологів не треба боятися. Особисто я вважаю, що ми менш страшні, ніж стоматологи.